Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні поговоримо про вбивчу красу. Гість студії Олена Беденко-Зваридчук, голова Комітету з медичного права. Пані Олено, мої вам вітання.
Мої вітання вам навзаєм.
Ну що ж, якщо говоримо про красу, то, звичайно, є певні лікарі, кваліфіковані лікарі, які мають надавати послуги ліпосакції, мезотерапії, обколювання ботоксом. Що ми маємо сьогодні в Україні стосовно цього питання?
А, наразі не тільки лікарі сьогодні надають подібні е, косметологічні процедури. А якщо звертатися взагалі до основ косметології, яка визнана, так скажемо, і в світі, і яку, до якої, в принципі, ми б хотіли, щоб Україна так само прагнула, то є деякі напрямки косметичних процедур, які а, мали б надаватися лікарями, які можуть надаватися фахівцями без медичної освіти. Наприклад, якісь гігієнічні процедури, ті самі маски, а, чи декоративні якісь, декоративний напрямок, це той самий візаж, він може надаватися людиною, яка закінчила просто курси косметолога якогось чи візажиста, і, будь ласка, в салоні краси ви можете це, це отримати неліцензовані такі послуги. Але певні послуги, про які ви казали, про мезотерапію або глибокі чистки шкіри, так звані, або лазерні будь-які маніпуляції, будь-яка апаратна косметологія має надаватися певними фахівцями, до яких має бути затверджено державний стандарт, які мають відповідати державним нормам, так скажемо.
І що це за державні норми до таких кваліфікованих спеціалістів розраховані?
На сьогодні це проблемне питання. Чого? Тому що в Україні випускаються тільки лікарі-дерматологи, які не мають статусу косметолога, хоча косметологічні процедури вони так само надають. Якщо подивитися на досвід Російської Федерації, то вже більше п'ятнадцяти років косметологічна галузь, саме от та, яка апаратна, що ми казали з вами, <clears throat> апаратна косметологія, вона ліцензується і вона на державному рівні виставлені такі певні вимоги до лікарів, які будуть надавати такі послуги. Тобто спеціальна підготовка в інституті йде, підвищення кваліфікації, післядипломне навчання і отримання саме статусу лікаря-дерматолога-косметолога.
Угу.
Оце надає право лікарю в Росії займатися апаратною косметологією. В Україні, якщо <laughs> вам чи будь-якій жінці це пощастить, вона попаде на прийом до лікаря-дерматолога, який так само надає косметологічні послуги. І це її щастя, тому що лікар-дерматолог зможе кваліфіковано подивитися, які проблеми є у шкіри, і призначити відповідне лікування або ті засоби, які жінка б хотіла собі застосувати для підвищення краси своєї.
Угу. Пані Олено, давайте розглянемо класичну ситуацію. Звичайна жінка Намагається, ну, зробити ліпосакцію, така найпоширеніша проблема на сьогодні чомусь. От вона ходить салонами краси. Яких ліцензій потрібно їй вимагати, щоб не потрапити до рук шарлатанів? Що, по-перше, запитувати?
А, Якщо жінка хоче отримати дійсно якісну а, медичну послугу, таку косметологічну, і хоче її отримати від кваліфікованого лікаря і е, в акредитованому медичному закладі, то їй треба вимагати як мінімум ліцензію на е, право заняття медичною практикою. Хоча зараз в нових ліцензіях не вказується перелік е, тих фахівців, які, ну, і ті, і тих спеціальностей, за якими може надавати клініка такі послуги, але новими ліцензійними умовами провадження господарської діяльності з медичної практики зазначено, що в куточку споживача має бути зазначено всі ті е, спеціальності, за якими клініка може надати послуги. Тобто в, ці, в цьому куточку споживача має висіти ліцензія, де буде написана медична практика, і написано, що лікар-дерматолог, лікар-хірург, е, який має право займатися естетичною хірургією. Е, як мінімум ці мають бути документи. Крім того, якщо е, такий медичний заклад вже працює більше двох років, він має е, отримати акредитаційний сертифікат, тобто державне визнання, яке називається акредитацією лікувального е, закладу, е, він має пройти. Як мінімум ці три, <laughs> два документи і таку інформацію для пацієнта має жінка попросити. А також, можливо, ще дипломи лікаря, який буде проводити ці процедури їй.
Ну, певно, що мають бути на законодавчому рівні якісь санкції щодо людей, які порушують цю систему надання медичних послуг. Що у нас на законодавчому рівні в Україні сьогодні відбувається?
А на сьогодні косметологія в нас не підлягає ліцензуванню, будь-яка косметологія. Але всі салони краси, не будемо гріха таїти, вони всі застосовують медичні маніпуляції, те, що мало би ліцензуватися. Причому медичні послуги надають люди без медичної освіти. Дуже широко використовуються фізіотерапевтичні будь-які засоби, а також міні-хірургічні засоби, терапевтичні засоби, ті, ті, які мали б застосовуватися саме лікарі. Так, ну, на сьогодні це питання абсолютно не врегульовано і, ви знаєте, просто я думаю, що вже до певного рівня вже дійшло громадське усвідомлення того, що, в принципі, кожна жінка має право, якщо вона хоче бути ще красивішою, ніж вона є, що вона хоче отримати якісну послугу і безпечну.
Мгм.
Це саме головне для того, щоб жінка, яка прийшла і зробила собі якусь певну маніпуляцію в салоні краси, та не пошкодувала і ті грошей, які вона потім витратить на свої, так скажемо, на, на реабілітацію після цих послуг.
Щоб не пошкодувала. Угу.
А в певних випадках це може бути і смерть.
Одразу у пам'яті постає ситуація резонансна з Пушкіною, відомою телеведучою, пані Оксана, яка була Піддана невдалій процедурі мезотерапії, вона, звичайно, зробила виклик фактично російським салонам краси.
Так, так. Так.
Куди звертатися звичайній жінці, яка не має імені, не має зіркового статусу, яка, звичайно, ось потрапила до шарлатанів, на жаль, і що їй робити? Хто захистить її права?
А, ну, насправді, е, дивлячись від того, як саме постраждала ця жінка, чи це вона постраждала від е, е, контрафактної лікарської, лікарського засобу, як це сталося з пані Оксаною, тому що в неї е, наразі не від того, не від якості е, наданої послуги вона постраждала, а саме від того, що не той лікарський засіб був введений.
Угу. А саме від... Але е, лікар мав би знати, що це за засіб.
Лікар не знала, чого, чого, тому що вона в ампулі принесла той засіб, який вона мала ввести, і вона могла вводити, і він дозволений.
Угу.
Але в, в самому флаконі, як потім з'ясувалося, вже експертизою з'ясувалося, був не той засіб, був протипоказаний, взагалі в Росії він протипоказаний для таких видів процедур.
Угу.
Чому так сталося, донині з'ясовують експерти, які проводять експертизу того лікувального, ну, прошу пробачення, тої фармацевтичної компанії, яка випускала цей засіб. Яким чином потрапила інша лікарська речовина в ту ампулу, донині невідомо. А, то якщо ми беремо ем, нашу звичайну середню, <laughs> середню українку, яка назбирала гроші, прийшла і зробила собі ін'єкцію і отримала певні якісь проблеми з своїм життям чи здоров'ям, так, то, по-перше, вона може звертатися до кількох організацій, неурядових і до урядових так само. По-перше, вона може написати скаргу до Міністерства охорони здоров'я, але навряд чи ця скарга буде розглядатися в контексті дотримання якісної медичної послуги, якщо це було надано салоном краси, який не, не ліцензував свою діяльність.
Угу, угу.
Так, вона може звернутися так само до спілки захисту прав споживачів, вона може звернутися до неурядових організацій, подібних до Ради захисту прав пацієнтів. Вона може звернутися до будь-якої правозахисної організації. Також вона може звернутися до суду, до прокуратури, і в своїх повноваженнях прокуратура може проводити розслідування. Але тут дуже тернистий шлях у такої жінки буде, і без нормального юриста, без нормального супроводу юридичного вона не доб'ється нічого.
Угу, угу.
Чому? Тому що ми маємо таку величезну прогалину на сьогодні в законодавчій базі.
Є якісь певні стандарти в індустрії краси світу, і чи дотягує до цих стандартів наша Україна?
А, ну, на сьогодні, <laughs> почну з кінця, на сьогодні, мабуть, Україна ще не дотягує по стандартам надання саме косметологічних послуг. Чого? Тому що а, у світі і у наших найближчих сусідів це є ліцензована, ліцензований вид діяльності, до яких ставляться певні вимоги. Якщо клініка не, не виконує ці вимоги, то, звичайно, її закривають. На сьогодні в Україні нема таких ліцензійних вимог до індустрії краси.
Тому казати, що Україна дотягує, ні, ми не дотягуємо. Насправді ми не дотягуємо, ми дозволяємо шкодити здоров'ю жін-, жінок наших, і не тільки жінок, але й чоловіки так само можуть собі застосовувати подібні процедури. Ми шкодимо їм, їх, свідомо шкодимо їхньому здоров'ю, життю, не, нічого не вживаючи, в принципі, в цій галузі.
Пані Олено, дивіться, бачимо з екранів телевізорів постійні реаліті-шоу, постійні програми, як можна легко покращити життя, зробіть собі пластичні операції, ось буквально там три тижні і все, нова людина, новий формат, закликають до цього, культивують це, можливо, на державному рівні треба заборонити.
Так, так.
Якщо у нас немає якісного надання послуг за стандартами Європи, навіщо ми закликаємо людей це дивитися і наслідувати цьому, шукати цих пластичних хірургів, щоб вони покращували щось, що і так від природи непогане?
Ви знаєте, ці е, дійсно такі ідеали, шаблони, вони культивуються, можливо, від, від початку людства, мабуть. Да? Ми шукаємо ідеальну жінку, ми намагаємося її е, наслідувати, її, її якусь красу. І на сьогодні є дівчата, які намагаються стати лялькою Барбі, е, і не розуміють, що ті пропорції, які лялька <laughs> собі може дозволити в пластичному, так, для життєдіяльності організму, це дуже шкодить.
Для життєдіяльності.
І, ви знаєте, можливо, і варто якогось державного контролю над такими реаліті-шоу, над такими програмами. Треба мати здоровий глузд як самій людині, яка зараз замислюється над тим, щоб собі зробити якісь певні пластичні операції. Так само і держава має піклуватися, якщо держава визнала, що вона має піклуватися за здоров'я і життя людини, то вона має трошки контролювати процедуру і процес доступу до таких реаліті-шоу наших громадян, тому що у нас і так здоров'я не, не найкраще, так скажемо, в середньому.
Ми з вами говорили, що навіть на рівні іграшок звичайних дитячих вже формується у свідомості маленької дівчинки те, якою вона нібито має бути.
Так. Так.
Так, це ті самі ляльки Барбі, це те саме аніме японське, яким вони потім наслідують.
Так, так. Так, так.
Це також, звичайно, вже проблема має бути ще на рівні дитини, яку батьки не мають допускати.
Так, так. Це треба, треба замислюватися батькам, які, яких ляльок вони купляють своїх дів-, своїм дівчатам.
Стосовно,
Так.
звичайно, взагалі, хто формує ідеали краси? Хто та людина, той орган? Звідки вони народжуються, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, це, <laughs> ну, можливо, це ті жінки, які а, досягли певного успіху, які сформували для себе певний якийсь ідеал, і які прийшли і сказали, от у мене такий ідеал, от подивіться, і комусь це сподобалося. І далі йде просто Розкрутка такого образу, я думаю, що і нав'язування його, так скажемо. Чого на сьогоднішній день заборонено там дівчатам, тим, сам, тим дівчатам, які хочуть займатися модельною діяльністю, так, далі йти в модельний бізнес, їм заборонено зараз бути худішим, тобто ті стандарти дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, їх вже трошки починають пересувати, тому що не для всіх дівчат ці стандарти при, прийнятні.
За якісь стандарти? Щоб уникнути, напевно. Виникла проблема булімії, анорексії, і одразу зробили якийсь закон, одразу почали слідкувати. Тобто у нашому, у нашій свідомості, доки, як то кажуть, обухом по голові не вдарить, ми нічого не будемо робити.
Так.
Доки з Оксаною Пушкіною не трапилося те, що трапилося, ми не почали боротьби.
Так, так.
Ми чекаємо, щоб в Україні сталася якась резонансна подія, щоб на законодавчому рівні ці салони краси перевірялися на ліцензії. Напевно, так, інакше не, ніяк ми не можемо рухатися.
Ну, зрозуміло, мабуть, революційний метод, він такий самий яскравий, на, на ньому видно і свідомість пересічного громадянина, вона швидше формується революційними методами, аніж якщо наші законодавці, вони трошки подумають і дадуть певні задачі своїм помічникам, щоб якось трошки привести нормативну базу до якогось певного ладу. Розумієте, не так багато жінок можуть собі дозволити подібні процедури, як Оксана Пушкіна. Це жінки відомі, звичайно, що це будуть жінки відомі. А відомі люди, вони б не хотіли афішувати застосування процедур, да, бо вони вважають, що це генет-, генетичні такі їм подарунки.
Цих процедур. Наслідки.
Так, так. І ці, ця генетика, вона, ну, така от вона хороша, і нічого я не роблю, от я така є. <laughs> Так.
Дякую, пані Олено. Напевно, варто побажати нашим жінкам, щоб їхня природня краса залишалася природньою, тому що це найважливіше, і насправді чоловіки цінують природню красу, як мені здається.
Так. Так. Так, так, дякую.
Ну що ж, це був власний погляд на телеканалі Рада. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.